День Незалежності України – особливе свято для кожного українця. Цьогоріч ми знову зустрічаємо його під час повномасштабної війни з російськими загарбниками. Протистоячи військам окупантів, відстоюючи державу і свободу, захищаючи гідність, честь, життя і незалежність. Сучасна російсько-українська війна для українців є продовженням столітньої боротьби за державність і незалежність України. Святкування цього року не приносить радості, бо знаємо, якою ціною нам це дається. Але відзначити цей день є не менш важливим, адже саме за свободу та незалежність борються Збройні сили України. Низький уклін вам, захисники та захисниці України. Дякуємо за захист України. Ми віримо у вас, пишаємося і захоплюємося вами. Майбутнє України, примноження її здобутків, зміцнення державності залежить від кожного з нас. Нашу націленість на боротьбу, патріотизм та наполегливу працю. Нас не зламає жоден ворог, бо наша сила у нашій єдності. Дорогі українці, односельчани та гості нашої громади, дозвольте ще раз вас привітати з Днем Незалежності України. Хай живе вільний народ! Перемоги, мирного неба, міцного духу, здоров'я і процвітання незламній, вільній, волелюбній, багатій і щедрій Україні. Нехай ваші сім'ї завжди будуть згуртованими, столи повними, свята веселими, сусіди чуйними, а друзі щирими. Зі святом вас!
Святом Незалежності вітаю, бажаю щастя я без краю, щоб Україна тільки процвітала та тільки кращою ставала.
Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ.
Україна, ти колиска наша, в незалежності ти молода, яскравіша за краще намиста, ти для мене навіки одна.
З Днем Незалежності вас я вітаю. Бажаю всім Україні вільній жити, свободою цією всім серцем дорожити, любити Україну, їй сили віддавати, щоб вона змогла вже скоро процвітати.
Україна моя співуча, ніжна нене, колиска добра. Я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у слові, ти у думах співця Кобзаря. Україна моя казкова, наше серце для тебе співа.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Ми переможемо, ми зможемо, ми йдемо до мети. Ми Україну захищаємо від злої орди. Ми об'єднані, згуртовані в святій боротьбі. З нами віра, сила, Бог, і ми не одні. Все буде Україна, буде сонце і весна. Все буде Україна, бо родина в нас міцна. Все буде Україна, і калина рясна. Ти у мене єдина, ти у мене одна. Все буде Україна, буде мир у нас, добро. Все буде Україна, буде щастя і тепло. Все буде Україна, будеш ти, буду я. Все буде Україна, заквітує земля. Здолає темряву, я знаю, Україна моя. Буде свято, перемога, буде мир і життя. І загоїть свої рани українська земля. Зашумлять навкруг хлібами золотаві поля. Все буде Україна, буде сонце і весна. Все буде Україна, бо родина в нас міцна. Все буде Україна, і калина рясна. Ти у мене єдина, ти у мене одна.
Все буде Україна, буде мир у нас, добро. Все буде Україна, буде щастя і тепло. Все буде Україна, будеш ти, буду я. Все буде Україна, заквітує земля.